Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матч збірної України та збірної Чехії, який відбувся вчора у рамках другого туру Ліги націй. В першому турі Україна програла албанцям, після того матчу взагалі не знав, що сказати, тому і не записував це відео. Але давайте цей матч вчорашній розберемо. Україна знову програла. На цей раз програла з рахунком два три, проти албанців програли один два. Чехія забила три, забивав Шульц два рази на двадцять першій та сорок п'ятій плюс другій. І забивав Соучек з пенальті за чехів також. В Україні відзначились Ванат на тридцять сьомій і Судаков на вісімдесят четвертій хвилині. Знову був провальний перший тайм. Чехія робила у нашому штрафному майданчику все, що захотіла. Тож в них не було зіграності такої особливої, не то, щоб вони там нас возили дуже жорстко, але все-таки вони виглядали трохи краще в цьому хаосі. А наші трошки також намагались доходити й до воріт. Деякі моменти були, але особливої небезпеки вони собою не несли. Ось такий стартовий склад вийшов у збірної України. Мудрик, Миколенко. Давайте розпочнемо з Трубіна, Миколенко, Матвієнко, Забарний, Тимчик, Степаненко, Мудрик, Зінченко, Шапаренко, Ярмоленко і Ванат. У чехів вийшов такий склад, як ви бачите. Тут зовсім мало гравців, яких я знаю. Цофал, Совчик, Черний цей кошмарив трошки проти Рейнджерс мене. І коли Динамо грало, як він навіс цей зробив на останній хвилині в першому матчі. Ось такий склад. Я б не сказав, що дуже сильна збірна Чехії, але проблем вони вчора завдали. Ось такі відеоголі ви можете побачити в Телеграмі. Давайте подивимось після перерви. Була статистика наступною: один ікс джі у чехів і нуль шістдесят три в Україні. Володіння на користь чехів п'ятдесят два на сорок вісім, по ударам вісім на сім на користь чехів, по ударам в площину воріт чотири на один, також на користь чехів. У Трубіна вчора було багато роботи, в першому таймі в нього тут написано два сейви, але візуально так здавалось, нібито він там ледь не кожні п'ять хвилин виручав команду. Дуже багато роботи було у Трубіна. Йдемо далі. Ось після перерви, перерви була наступна ситуація, коли в чехів було дуже багато жовтих, вони дуже багато фолили. І я все-таки думав, що можливо навіть червону вони зароблять, але раз за разом фолив зовсім інший гравець, в якого немає жовтої карточки. Можливо, це їхня тактика також вчора була. Також поставили пенальті на вісімдесятій хвилині в чехам за гру рукою Матвієнка. Я б не сказав, що там такий прям явний пенальті, він підпригував, боровся, йому м'яч відскочив від нападника в руку. Здається, від нападника. Ну, там зовсім було важко зреагувати, я б за таке пенальті не ставив, звісно, але Пофіг і будь- проти будь-якої команди. Ось тут м'ячик іде від голови нападника і в руку. Так, рука виставлена, але попадає він в район футболки, в рукава футболки, це не вважається рукою. Не знаю, суддя поставив, то вже його діло. Україна програла два три. Ось така статистика після матчу: один і дев'ять ікс джі у Чехії, один і сім ікс джі у, в Україні. Володіння м'ячем на користь українців шістдесят на сорок. Але тут просто проблема в тому, ситуація точніше в тому, що включились збірни, у гравці збірної України тільки в останню третину, коли вже чехи трохи підвтомились, і тільки тоді аж збірна України почала атакувати, багато володіла м'ячем, майже весь час сиділа біля штрафного майданчику збірної Чехії, але особливо був натиск, але особливих проблем вони, щоб таких то й не завдавали. Були моменти в Мудрика, де він пробивав поруч зі стійкою, чи то простріл, чи то удар. Я думаю, що удар, тому що, тому що це Мудрик. тринадцять на шістнадцять по ударам також на користь збірної України, шість на чотири на користь збірної Чехії по ударам в площину. Сейви голкіпера два проти трьох, це перевага на користь Трубіна. Ось така статистика. По оцінкам у нас наступна ситуація. Мудрик і Забарний – двоє найкращих гравців у складі збірної України. Також Ванат шість і дев'ять отримав за забитий гол, але особливих більше моментів в нього й не було. Хоча гол він забив класний, головою в падінні. Мені таке подобається. На заміну вийшов Циганков, Судаков, Маліновський, Яремчук, Піхальонок. Тільки Віктор Циганков і Георгій Судаков змогли додати до гри збірної України. Асист на рахунку Віктора, здається, і гол за Судаковим. Маліновський вийшов, вкотре він починає бити з дальніх дистанцій, заблоковані його удари всі, деякі взагалі летять повз ворота. Передачі ніякі в нього вчора були, він вийшов, намагався там забросики давати в штрафну, в штрафний майданчик, але в нього вони не виходили. Провально він виходить, вже другий матч підряд. Також Яремчук вийшов і через хвилину чи через дві отримав жовту карточку. Особливо до гри збірної не додав. Моментів в нього не було. Піхальонка був один момент в штрафній, коли йому давали передачу, але він вдарив занадто слабко, чи то з прийомом проблема, чи, не знаю, під тиском він перебував. Не знаю, не вийшло з нього удару. Ось такі у нас оцінки. Ситуація в групі наступна. Україна на четвертому місці, два матчі, дві поразки.
Три забиті голи, п'ять пропущених. В Чехії, Чехія на третьому місці, один, одна перемога, одна поразка. І Албанія, одна перемога, одна поразка на другому місці. Грузія очолює цей квартет на першому місці, маючи дві гри, дві перемоги, п'ять проти одного забиті та пропущені голи. Грузини поки що в цьому, в цій лізі націй виглядають добре. Але я думаю, що збірна наша посяде все-таки третє місце. Мені щось думається, що можливо навіть і друге. Просто треба всі матчі вигравати. Але, на жаль, якщо продовжиться вже в жовтні така сама тенденція, як і в цих матчах, мені здається, що буде дуже печально, можливо, навіть четверте місце і виліт в дивізіон С. Але мені здається, що все-таки суперники не надто важкі, і думаю, що збірна зможе зайняти як мінімум третє місце, а то й друге. В принципі, можливо, це таке прям дуже сильне бажання просто, а не е, якесь по розуму це обговорення, але мені здається, що так воно і буде. Четвертого, четвертого місця точно у нас не буде. Хоча така Албанія, блін, фіг його знає. Також тут, можливо, недооцінювати не треба. Тож, такі у нас справи в Лізі націй. І також вчора грала молодіжка проти Північної Ірландії. Вони перемогли з рахунком два один. Ален забивав за Ірландію Північну на вісімдесятій хвилині з пенальті після вилучення Батагова. А в Україні на десятій забив Волошин і на тридцятій забив Брагару після класної передачі від Ярмолюка, здається, забив Волошин. Там була класна атака. Відео голів ви можете побачити в телеграм-каналі Йоханий футбол. А, суд, а, цей, а Батагов був фол останньої надії, здається. Він був останнім захисником, який збив нападника Північної Ірландії і заробивши пенальті та заробивши для себе червону карточку. Ось такі всі результати вчорашніх поєдинків в Лізі націй. Нідерланди два два, Німеччина, Англія перемогла Фінляндію два нуль. І також більш тут такого цікавого немає. Мальта Андору один нуль перемогла. Тож такі у нас справи. Вже зустрінемось з вами на огляді матчів з українцями за кордоном. Після збірної України особливих позитивних емоцій взагалі немає. Хтось може сказати, що вони включились в кінцівки матчу, але наша нам кінцівка матчу, якщо потрібно грати стабільно на протязі всього поєдинку. Особливо не провалюватись, як це завжди буває в збірної в першому таймі. Які у нас справи у Лізі націй. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал Йоханий футбол в Телеграмі. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. І також підписуйтесь на YouTube канал Йоханий футбол на Ютубі. Дякуємо за перегляд. Бувайте!
Я просто
Я